Під час чемпіонату Європи з футболу весь Тернопіль поринув у футбольну лихоманку. Для цього навіть створена спеціальна фан-зона. Тож як тернополянам відпочивається на тернопільській фан-зоні? Відповіді у сюжеті.
Дуже класно, атмосфера дуже класна, постійно багато людей, багато знайомих моїх навіть туди ходить. Е, таке відчуття, немов сам на матчі присутній.
Подобається вам, як сформована фан-зона взагалі?
Да, дуже так е, сучасно, більш так вже цікавіше, бо вдома дивитися теж цікаво, але в компанії, на стадіоні, на великих телеві... ну, екранах. То. Запрошую вас на фан-зону у місто Тернопіль на міський стадіон.
Звичайно, що на фан-зонах нашого тернопільського стадіону, тому що там зазвичай панує дуже хороша атмосфера, ем, хороша музика та досить багато людей, які можуть скласти тобі компанію при перегляді хорошого матчу, особливо коли грає Україна.
Е, Ну що, запрошуємо всіх тернополян на офіційну фан-зону в Тернополі. Е, Хочу сказати так, що е, в ресторанах, в пабах одна атмосфера, а коли ви приходите на стадіон, де дванадцять тисяч глядачів, це взагалі інша атмосфера. Тому приходьте, вболівайте, підтримуйте збірну України.
Е, Я не є таким фанатом футболу, але от е, переважно дивлюся футбол тільки тоді, коли е, наші футболісти грають на такій світовій арені, там, наприклад, Євро.
Де зазвичай переглядаєте такі матчі? Самі з компанією, з друзями, в кафе в- чи, можливо, на стадіоні?
Ну, е, самому, самому скучно дивитися, а, в кафе теж не варіант. От саме краще на стадіоні, на фан-зоні. А, от просто футбол — це саме м, та справа, яка об'єднує тисячі людей, на- незважаючи на якісь внутрішні негаразди.
Е, На останньому матчі, коли грала Україна з Німеччиною, ми з друзями переглядали цей матч на тернопільській фан-зоні. Мені здається, що там набагато краще, ніж в пабах, через те, що присутня дуже гарна атмосфера футболу. Е, Там є дуже багато однодумців, які теж вболівають за Україну, і, власне, цю атмосферу не порівняти ні з чим. Ти себе відчуваєш частинкою великого дійства, великого свята. І навіть попри те, що Україна не отримала очікувану таку бажану перемогу, все одно емоції і та атмосфера залишалася дуже потужною на стадіоні. Ну, я всім рекомендую на наступний матч відвідати тернопільську фан-зону, адже ці емоції, які ви там отримаєте, ви запам'ятаєте надовго.